В Івано-Франківській обласній філармонії відбулись урочистості з нагоди Дня вчителя, свята квітів, привітань, втішних подарунків. Відзначають його щорічно у першу неділю жовтня, висловлюючи слова подяки кожному, хто долучається до розвитку освітньої галузі в Україні.
Обласна філармонія сьогодні встелена квітами. При вході до святкової зали учні Івано-Франківського обласного еколого-натуралістичного центру підготували виставку. Тут всі барви осені, а в залі зібралися найповажніші представники педагогічних колективів.
Хочу вас запевнити в тому, що ми бачимо вашу працю. Завжди цінуємо. Я хочу принести слова вибачень за те, що, на жаль, маємо деяку негативну ситуацію в зв'язку з виплатою заробітної плати, але сподіваємося, що все-таки до кінця року ми ті всі борги поправимо, виплатимо і дамо можливість вам отримати хай ті незначні кошти, але які ви заслужили. А заслужили ви набагато більше, тому що ми повинні розуміти, що від праці українського вчителя сьогодні залежить завтрашній день нашої країни.
Цього дня для вчителів звучали теплі слова подяки. Відбулось вручення грамот і грошових премій за багаторічну сумлінну працю на освітянській ниві. А крім того, нагородження лауреатів обласної педагогічної премії імені Мирослава Стельмаховича.
Насправді це наше спільне свято, бо це свято не є тільки святом вчителів, а це і свято учнів, батьків та й всіх людей. Тому що кожен з нас має відношення до цього свята. І кожен з нас, напевне, пам'ятає одного чи декількох вчителів і буде пам'ятати все своє життя.
Завершення урочистостей відбулось на піднесеній музичній ноті, дарунок від народного артиста України Михайла Кривеня, танцювальних, професійних і аматорських колективів.